Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні ми будемо сіяти таку рослину квітка сухоцвіт кермек. Ось такі наші сорти, які будемо висівати. Ось такі вони у нас. Висівати будемо в такій ємності, без пікіровки, для висадки відкритий ґрунт. Беремо насіння. Ось таке у нас. Ось таке у нас насіння кермеку. Беремо і рівномірно сіємо по поверхні ґрунту. Ось так. Не поспішаємо. Висіваємо більш-менш, щоб було рівномірно. Ось так висіяли. Беремо другі. Покажу на прикладі двох оцих сортів. Ось таке саме насіння. Ось таке саме. Так само рівномірно сіємо. Ось так рівномірно сіємо. Ось. Посіли наші рослинки. Тепер, щоб зафіксувати їх на поверхні ґрунту, трошки зволожимо. Отак беремо, щоб вони залишилися на своєму місці. Ось так трошки зволожили. Тепер беремо ґрунт і присипаємо тоненьким шаром. Ось так. Присипаємо невеличким шаром.
Рівномірно розподіляємо ґрунт. Ось. Багато не потрібно. Ось так. Розподілили. Трошки притрамбували. Ґрунт якісний. Торфяна суміш Дурпета Профімікс. Також тут беремо трошечки невеличкий шар ґрунту. Також рівномірно розподіляємо ґрунт. Ось так розподілили. Трошки притискаємо, злегенько тільки притискаємо. Тепер беремо остаточно добре зволожимо ґрунт. Зволожили ґрунт і прикриваємо плівочкою, щоб створити тепличні умови. Ось так накриваємо, ставимо в стелаж. На протязі семи-дев'яти днів наші рослинки почнуть проростати. Температуру бажано держати в районі двадцять два — двадцять чотири градуси. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, друзі, до зустрічі!